Він завжди поряд, дарує обійми і забирає на себе усі негативні емоції. Це Хібукі – м'який іграшковий песик, який, на думку психологів, вміє лікувати дитячі травми, спричинені війною. Розроблений у Ізраїлі під час Ліванської війни 20 років тому, собака-обіймака став настільки популярним, що там цей метод почали впроваджувати на державному рівні. Іграшка має унікальну конструкцію.
Довгі лапки і може обіймати. Кожен з нас переживає різні моменти в житті, де хочеться когось обійняти, але не завжди є той, хто може це зробити. А такий терапевтичний посібник, як собака Хібукі, завжди може бути під рукою. Він має сумні очі, адже він приймає на себе ту біль того, хто його тримає в руках. З розумінням ставиться до того, хто переживає травму. І йде такий контакт, і дійсно людина тоді віддає свій біль, свій жаль, свій сум і отримує ту підтримку і ті гормони радості, які виникають в людей під час обійму.
Під супроводом психолога дитина знайомиться і поступово починає довіряти Хібукі, розповідає, що її турбує, шукає причини і способи подолання стресу. В результаті синхронізується з іграшкою і говорить про Хібукі як про себе. 17-річний Максим Панасюк у Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» приходить на масажі та на зустрічі із психологом.
Я можу відкритися, поговорити на індивідуальні теми, розповісти, що мене турбує, ну і як краще побороти депресію чи щось типу того. Мені якось стало легше. Ця собака призначена, аби побороти той біль, який зараз в Україні, який принесла війна. Тому цей метод є наразі ефективний і допомагає людям. Спокій, радість, любов, підтримка.
У школі життя є 10 собак-обіймак. Їх центру подарували благодійники у червні минулого року. Тутешній психолог та вчитель-дефектолог, які використовують метод хібукі-терапії у роботі з дітьми, пройшли відповідне навчання.
Ефект є, його видно одразу, адже коли дитина збуджена або ж в стресі, або переживає, бо немає мами, ми одразу ж пропонуємо дитині погратися з іграшкою, і дитина починає усміхатися, обійматися. І це таке невеличке диво, коли ти бачиш, що саме цей терапевтичний посібник працює і він є ефективним. Не тільки діти. В мене в кабінеті є такий собак Хібукі, його можна одягати, заплітати, давати імена.
Нагадаємо, у школі життя надають допомогу дітям з інвалідністю віком до 18 років. Наразі реабілітаційні послуги отримують 119 дітей із Хмельницької громади, а також вимушені переселенці. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.